Привіт, друзі! Сьогодні вам розкажу про документи, які вам потрібно мати для подорожі за кордон. Мене звати Ірина Гавриченко, я вже 25 років працюю туристичним менеджером і останні 2 роки вимушено подорожую своїми собаками автівкою, тому про документи я знаю точно усе. Отже, перший і головний документ, який ви повинні мати, це ваш закордонний паспорт. Причому зверніть увагу, що он має бути біометричний. Також кожний закордонний паспорт має строк дії. Про це написано в ньому на останній строчці. І зверніть увагу, що у більшість країн строк дії паспорта закінчується за 6 місяців до дати, яка тут прописана. Якщо ви подорожуєте з дітками, до закордонного паспорту вам ще треба обов'язково додати свідоцтво про народження дітей. Зараз, поки в нашій країні діє військовий стан, дозвіл від батька на виїзд дитини не потрібен. Якщо ви подорожуєте автівкою, вам ще потрібно мати технічний паспорт на авто і обов'язково оформити зелену карту. До речі, якщо потрібна допомога, пишіть, я усе зроблю. Ну, а якщо ви їдете в подорожі з своїми улюбленцями, ви повинні оформити їм теж закордонні паспорти і зробити їм усі щеплення. До цього ви маєте взяти в лабораторію ось такі дослідження крові про антитіла від сказу і з цими усіма документами піти до державного ветлікаря, який вам видасть довідку, яку пізніше ви на кордоні обміняєте на такий міжнародний сертифікат для виїзду. І з цими документами ви вже перетинаєте кордон. Ну, а якщо ви захочете в подорож, напишіть мені, і я усе організую.